Спортивний стадіон перетворюється на повстанський табір. Юнаки і юначки в одностроях відпрацьовують шикування, повторюють теорію медицини та додають останні штрихи до художніх номерів. Що ж відбувається? Це перший етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура». Цьогоріч учасників змагань гостину прийняла Пониковиця, де стадіон «Стир» не одну добу став табором і полігоном і сценою для сміливої, патріотичної та талановитої молоді Бродівської громади. Участь взяло 8 роїв, які сформували 4 чоти. У кожному загоні були свої керівники відповідно до традицій УПА. Керували табором Бончужний Валентин Матвійчук, Хоружний Ірина Коваль та сотник Станіслав Степаніцький, а очолила отаман Тетяна Лісковецька. «Сокіл Джура» хоч і називається грою, та насправді є серйозним випробуванням сил та духу для всіх учасників.
Від імені Бродівської міської ради і від себе особисто вітаємо усіх учасників першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». «Сокіл Джура» – це не лише змагання, які традиційно вже проводяться у нашій громаді. Це школа мужності, витривалості, національної гідності. Саме тут, у випробовуваннях та боротьбі, загартовується характер майбутніх захисників України та справжніх патріотів.
Цьогоріч рої настільки добре готували, що суддям було складно визначитися з заліковими балами, адже рівень був дуже високим. Традиційно після облаштування своїх куренів на ранковому шикуванні з освяченням та підняття прапора джури та національного стягу змагалися у конкурсах строю і пісні поряд. Метання гранати, стрільби з пневматичної гвинтівки, долали смуги перешкод на час, мірялись силами у конкурсі знань відунь та вмінням на етапах медичного змагання рятівники та тактика ведення бою. Кожен конкурс вимагав від учасників і фізичних, і емоційних зусиль, але і у коротких перервах юнаки та юначки влаштовували собі активні розваги – танці, флешмоб, пісні під гітару.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Показати свої таланти рої могли також у завершальному конкурсі «Ватра», де виконували такі яскраві та щемливі номери, що ні журі, ні глядачі не могли стримати сліз.
Смілива людина, найдорожча йому батьківщина. Авіатор! Слабкому захисник цінити побратимство звик. Авіатор!
Усім народом друг і козацький в нього дух.
Авіатор! Шанує родинне коло, завжди тримає своє слово.
Авіатори! Борці за волю, за народну, щасливу
Доброго вечора! Ми з України! З міцної великої козацької родини. Ми твої діти!
Україно мати! Що сказати?
А на вечірній збірці настав час нагородження переможців. Грамоти та подарунки вручала перший заступник міського голови Ірина Олеха, начальник відділу освіти Наталія Антоненко, а також отаман табору Тетяна Лісковецька. Кожен рій був відзначений за участь та звитягу під час змагань. А за заліковими балами очолив турнірну таблицю рій авіаторів Бродівського опорного закладу загальної освіти перших-третіх ступенів номер 4. Здобули срібло амазонки Рої Нескорені Пониковицького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Дівочий рій, який вдав фору багатьом навіть у складних випробуваннях на фізичну силу. Ну а бронзу цьогорічної джури здобув рій «Патріот» Суховільської школи. Найвлучнішим стрільцем змагань стала Вікторія Трибух, учениця 10 класу Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 4. Спеціальні подарунки для переможців підготували та вручили Володимир Волошин, командир Галицького полку бойового братерства України, та Шелест Валентин, курінний бойового братерства України у місті Броди Галицького полку.
Хочеться вірити, що наше покоління передасть цій молоді, впевненій в собі і в свою країну, вже мирну країну, що ми завершимо цю війну. Але готуватись треба. Ви молодці, що ви такі активні в підготовці, тому що чим більше ми будемо готові дати відсіч ворогу, тим менше в нього бажання буде ступити на нашу землю.